Перші три серії бракованої партії стали для мене приємним сюрпризом, і я з побоюванням чекала на нову. Чи виявилася четверта серія нудним філером? Де опинилися Омега та Хрест після втечі? І чи зможуть вони сконтактувати із Загоном 99? Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд четвертої серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee або Donatello. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Наскільки я боялася отримати прохідний нудний філер, настільки я не була розчарована четвертою серією. Можливо, вона не така крута, як перший та третій епізоди цього сезону, але вона точно не зайва і має чудовий фінал. Чесно кажучи, мені спочатку здалося, що Омега та Хрест потрапили на якусь холодну безлюдну планету, де їм доведеться мерзнути та виживати без зв'язку із зовнішнім світом. Але ні, планета Лау виявилася типовим провінційним світом далекої-далекої галактики. Помітили, як буквально на самому початку Омега визначила свою подальшу ціль – звільнити в'язнів Тантісу. Хрест від ідеї не в захваті, але знаючи Омегу, вона цілком може добитися свого в майбутньому. Тим більше, що мисливець до того завжди йшов у неї на поводу. Цікаво, чи стане звільнення клонів з Тантісу головною сюжетною лінією сезону? Як ви думаєте? Родзинкою епізоду став безсумнівно тандем Хреста та Омеги, які мимоволі склали дуже цікавий та іноді комічний дует. Цікаво, що Хрест фактично визнає лідерство Омеги і виконує її настанови, хоч і не згодний з її діями. Але гарний солдат виконує накази, а Хрест завжди слідував цьому принципу. Проте з яким полегшенням він відповів «нарешті», коли Омега погодилася на силовий варіант розв'язання ситуації. Цікаво бачити, як Омега вміє встановлювати зв'язок з будь-ким загону 99. І з кожним цей зв'язок своєрідний. З мисливцем це стосунки батько-донька, з Громилом приятельські, з Техом вчитель-учениця. Зв'язок Омеги з Хрестом містить набагато менше сантиментів, але разом з тим вони склали непогану команду. Хрест в потрібну хвилину здатен прикрити спину дівчини або підтримати морально в момент слабкості, як це було в минулій серії. Мені сподобався місцевий імперець. Він не дурень, на відміну від більшості імперських офіцерів в тих же повстанцях. Він корумпований хитрий місцевий царьок, який вміє скласти факти докупи і доволі швидко розуміє, що Хрест та Омега є об'єктом пошуку доктора Гемлока. Щоправда, його розум не допоміг йому уникнути щупалець Раттара. Пам'ятаєте тих милих створінь, яких Рей випустила на кораблі Гана Соло в сьомому епізоді? Це був їхній родич. Сцена зі звільненими тваринами, які допомогли Омезі та Хресту втекти, чимось мені нагадала і бунт дроїдів на Кеселі у спін-оффі Соло, і сцену звільнення головної героїні в Темному кристалі Джима Генсена. Фінал вийшов шикарним. І з візуальної точки зору не втомлююся захоплюватися постановкою цього сезону, і з драматичної.
Омега – це промінь світла та оптимізму. Вона впевнена, що її побратими живі і почують її повідомлення. Хрест же повна її протилежність. Він не тільки не вірить в можливість зустрічі з Загоном 99. Очевидно, що він боїться цього після всього, що він заподіяв команді. Воз'єднання Омеги з Громилою та мисливцем – це момент чистої радості. А от вихід на сцену Хреста – це вже зовсім інша історія. Очевидно, що герої переповнені змішаними емоціями. Шоком від повернення Хреста, гнівом на нього, здивуванням, що саме він допоміг Омезі втекти з лап імперців. І дуже цікаво подивитися на продовження цієї сцени. Звичайно, якщо нам її покажуть наступного тижня. У бувших побратимів попереду довгий шлях до примирення. Поки сезон мене тільки радував, сподіваюся, що й надалі розчарування не буде. Цікаво, яким буде наступний хід бракованої партії? Знову якісь місії, чи вони одразу почнуть готуватися до атаки на Тантіс? А як вам серія? І як думаєте, чим продовжиться зустріч Хреста з Загоном 99? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтеся до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee або Donatello. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!